Ви знаєте, що везде лапки. Ви, правда, извините, що мене так не було довго, то що мене заблокували були там пару раз, того і не знімала. Я просто запереживала, думала, вже все, мій канал, я вас покинула. Ну, все, я тут прям. І ми зараз будемо оцінювати мої лапки, а то всі трендові лапки, блін. Капець. Ну, у мене скоро буде тридцять чотири лапок, <laughs> тільки не знаю коли. Короче. Так, такий у мене сборник з лапками. Открываем. Раз. Раз. І тут наліпочки, тільки не думаю, що я бом- бомжачка з лапками, блін. Це просто, ну, бачите, які миленькі. І таке е, щипчик, щоб е, видирати, ну, типа, якісь строчечки, щоб, типа, мить лапку. Відкриваємо, і в мене тут повно лапок, наскільки що я. Ой, блін, наскільки.